Правіка, Ірпінь, парк Правіка. Сьогодні жителів Ірпеня пригощають борщем безкоштовно. Ну і ми скуштуємо, звісно. Ось така черга сьогодні в парку Правіка за борщем. Безкоштовно видають борщ. Народ збирається. Це... Оу. <laughs> Отлично. Там кебаби, там люди снідають. Все цивільно.
Борщ, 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 борщ. Борщ, борщ, борщ. Yeah,
А,
beautiful.
весела лагідна атмосфера.
Very tasty.
Це Ірпінь, парк Правіка. П'ятниця. Такий борщ чудовий. Ось так ми зробили такий пікнічок. Вон видають наші американські друзі в парку Правіка. Ну, народ ще, я думаю, буде збиратися. Це лише початок. Сьогодні о тринадцятій годині все розпочалось. Черга невеличка. Всім раджу, приходьте.